Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну, у нас жнива. Дожили ми до жнив. Трошки познімаю, трошки розповім, що у нас вийшло в цьому році. Але перед тим хочу, як завжди, нагадати, подякувати тим, хто нам допомагає, е, загукати нових помічників, можливо, хтось захоче нам допомогти у зборах на філамент для три де друку. Ми з вами друкуємо достатньо активно, ви мені дуже допомагаєте в цьому, і за цього ми можемо допомогти нашим людям, які потребують оцих наших виробів з три де принтеру. Пшеничку ми збираємо. До речі, ж забув сказати трошки ж жара, що посилання і е, номер конверту в описі під даним відео. Як модно зараз говорити, всі так кажуть, що малих донатів не буває. Це, в принципі, дійсно так. Тому зможете, допоможіть, будь ласка. Ну, у нас жнива пшенички. Врожайність, ну, п'ятнадцять, сімнадцять, ну, більше десь сімнадцять-вісімнадцять ще не бачили. Оце зараз на цьому полі подивимось, що ми там нагриземо. Вдячні і цьому, тому що дуже багато біди у людей взагалі. Нічого не скосили і попересівали, і знову таки ніяких дощів, і знову нічого. Тому, як би там не було, нам зараз гріх жалітися, тому дуже не буду. Просто робимо свою роботу, допомагаємо нашим Збройним силам і дякуємо їм за те, що ми можемо робити. Ну, а тим не менш, жнивуємо. Не знаю, як це буде, як буду знімати. Дуже жарко зараз, от буквально пару хвилин і все, бо перегрівається техніка, починає глючить. Біда, біда бідою, коротше кажучи. Ну, тим не менш, працюємо.
Так, ну, і тепер трішки з кабінки, а потім вже на вулиці спробую зазняти, що там в кузові. Ну, пшениця така, не ахті, ну, по якості я маю на увазі, дуже багато недорідного попеченого зерна. Давно у нас такого не було. На Славутичу це ми перший раз таке косим, такий врожай, в принципі, скільки там, менше тридцятки він у нас не бачив, да? Ну, таке тридцять п'ять, і сорок, і п'ятдесят, і сімдесят. Ну, а в цьому році, ну, десь двадцятка, от, ну, в даному до двадцяти, отак, от п'ятнадцяти, там, сімнадцять центнер, вісімнадцять. Важко сказати, та й ніхто ще й не рахував, воно, знаєте, як нема що рахувати, то і не рахуєш. Потім в бурту порахуємо. Що у нас? Швидкість шість сім, ну, до семи кілометрів на годину. Як то кажуть, скільки можна урулювати. Також перший раз в житті на пшениці використовуємо лижі. Тобто жатку на лижі опустили, там зріз зробили. Сантиметрів вісім, наверное, да, десь приблизно. Ну, десь до десяти сантиметрів. Ну і все, тому що нереально, ну, низеньке воно, там балка, там бугорчик, там ямка. Ну, буває іноді е, якийсь там, може, бугор чи балка стане якусь десь землю. Ну, хоча дуже рідко, якби отак от. На оце поле там щось разів три, да, було приблизно. Ну, там, отам з того боку, біля балки, ну таке. Коротше, нічого критичного немає. Жара неймовірна, сорокет це точно є, просто капець. Е, хорошо, що тут хоч кондиціонер є, ну і то щось поганенько дме, надо буде, я думаю, знаєш, може завтра утром кришку відкрити. Подивитися, може там пилюка й трошки залипла, воно ж час від часу там налипає на радіатор, то може продуємо. Ну, подивимося, це вже таке нюансики. Ну, вдвох, в принципі, ну так, не холодно, ну не жарко, нормально, ну лучше, ніж на, на дворі, це точно. Що у нас спостерігаємо? Ну, сама найкраща пшеничка була це отут от по балці. І дуже багато цього ваточника поліз. Ось сьо їдемо, щас скосим його. І так от місцями, і там, і там, і там якось активно пішов він розвиватися. Чи погодні умови е, спонукають його, чи Бог його знає що. Ну от якось раніше так активної фази не було, так би мовити. Було отут в балці завжди, він потім якось ми його рвали, ж там боролися з ним, е, зменшили його популяцію. А це ось, от, дивіться, знову. Знову він тут. Ну, коротше кажучи, таке. З іншого боку, і то хорошо, що маємо. Бо як понадивляєшся, що у людей там і в багатьох областях, не тільки в південних, так, а і в північних навіть є. Ну, коротше, Ніхто не застрахований. Ніхто. Тут у нас, нагадаю, прямий посів був. Е, ну, в принципі, щоб так, е, кого бачимо тут в окрузі поля, хто там дискував, ну, плюс-мінус однакові посіви по вигляду. Е, єдине, що нам легше, трошки економніше, нема дисковки, сразу напряму залетіли, посіяли і все, уже ж на карман менше, там мінус, там, грубо кажучи, сімсот-вісімсот гривень на гектар, якщо рахувати як наймана праця, то вже хорошо. По врожайності не скажу там навіть, ну я маю на увазі різницю між посівом по дисковці, так, таких даних у мене немає, та й то таке вже, то все пусте вже. Якось отак, воно і настрою особливо знімати так і немає, якщо чесно, що там, нема що знімати. Майже. А зараз через деякий час там вилізу, покажу вам, що там ми в машині накосили. Що ж там лежить, який хліб? Хоч трішки з вулиці познімати ще. Це я встав на балці. Що ми тут? Ми його тут бризкали, цей ваточник, гліфосатом. Получається, хтось пропав, а хтось не дуже. Це ж падлюка така. Страшна. Ну і ось насіннячко вже є. Зараз ми його рознесемо по полю, певно. І ото буде взагалі все класно. Ну, тим не менш, тут пшеничка така набагато і поцікавіше, центнер на тридцять, можливо, але поле то не є балка цілковита. Колись тут по цій балці така вода йшла е, в жнива, щоб ви розуміли, не можна було проїхати. Тупо обкашували отак понад балкою, потім перелітали в одному місці і потім вже обкашували отут. Бо реально грязюка була. Трактором колись витягував. Ну, це навіть я ще малий, пам'ятаю, було. Ну от, після проходу приблизно так воно виходить. Ой, ну, таке. О, колосок втратили. Якийсь завалений був. А, це я ж їздив, як оприскував, думаю, трактора ж сліди ось. Думаю, що це за колоски такі? Що це за втрати? Ну, тим не менш. Робить нічого не будемо, не дискувати, нічого, воно все сухе. Будемо чогось чекати, дощу. Потім вже будемо дивитися, що з ним робити. Оце такі жнива. Не встигли початися, вже закінчуються. Ну там буквально пару городиків пайовикам залишилось прибрати і все.
Так. Отаку пшеничку ми бачимо в цьому році. Ну, посівмату з неї не візьмеш. Було прийнято рішення, ну, зробити менше вітру, там налаштування, щоб якомога більше летіло в бункер, ну там маленьких насінинок, ще щось. Так як у нас є чудовий агрегат від компанії САД, САД десять, ой, від компанії Aeromech, точніше, САД десять моделька, то ми вже можемо собі дозволити працювати як справжній елеватор і, ну, на цей ліміт, там, скільки у нас там, піс, скільки тонн шістдесят може буде, плюс-мінус. Е, якісь там пару тонн краще відвіяти і з'їсти їх, ніж е, з нас будуть це все діло знімати. Ну що ж, такі, такий рік, такий врожай. Тут ми вже на це не впливаємо. Головне, що зібрали. Славутич допоміг. Ну і сподіваємося, що восени теж буде що збирати. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу підтримку. Підтримайте мене, а я допоможу нашим Збройним силам. Завдяки вам. До побачення.